А тут, з точки зору взагалі перегляду, що стосується цей наступний тиждень, я б не спирався би на новини, на ті новини, котрі йдуть в телеграм-каналах, ті новини, котрі йдуть на передніх шпальтах, тому що за розкладом у нас випадає так, що велика кількість конструкцій в розкладах пов'язані саме з маніпуляційними процесами, тобто ситуаціями, котрі, коли інформацію намагаються використати як
Маніпулятивні?
знаряддя впливу.
Ага.
І зараз, якщо там минулий, за тиждень до цього, місяць назад, ми час від часу робимо перегляди і бачимо, що загрози воно стосується безпосередньо там балістики, якихось шахедів і намагань вплинути на енергетичну інфраструктуру. Зараз розклади показують, що ворог буде всіми правдами і неправдами впливати на наш психоемоційний стан. І грудень, особливо друга половина грудня, вона перетворює нашого ворога в такого грінча, котрий не просто намагатиметься вкрасти у нас Різдво за рахунок деструктивних впливів руйнівного характеру, але й за рахунок інформаційної боротьби. Якщо дивитися взагалі цей і середину наступного тижня, час викриттів. Це причому викриття будуть, знаєте, як на початку війни, не просто поодинокі випадки, а цілі групи людей, котрі будуть підігравати в Росії і підігрівати ситуацію на місцях. І причому я переглядав цю конструкцію в форматі саме України, у нас випадає карта страшного суду. Це, знову ж таки, та ситуація, коли ворог активізувався всередині і намагається в великих містах впливати на ситуацію. Дуже схожі розклади в нас випадали на Київщину, на Харківщину, на Запоріжжя, на Одесу, на Дніпро. Тобто є певна складова людей, котрі намагаються підігравати режиму Кремля, розуміємо, за матеріальні винагороди, за якісь пентаклі. І найближчим часом ми зможемо побачити такий передріздвяний подарунок, коли піде велика кількість викриттів. Друга ситуація, котра стосується, знову ж таки, впливу ворога, вона, знову ж таки, в нас не пов'язана з обстрілами або умовними там небезпечними моментами окупаційного характеру, а саме внутрішні процеси деструктивного характеру в форматі розбірок. І це теж, тобто цей тиждень наступний буде характерний тим, що Зеленський сказав то, Трамп сказав все і тому подібне. Нагнітання ситуації і неначе, знаєте, підігрівають, дивляться зворотній зв'язок, дивляться зворотню реакцію. Причому дуже велика кількість конструкцій, вона саме по карті планів та намірів в контексті дій ворога. Тобто підігрівання ситуації, нагнітання ситуації для того, щоб люди максимально були як на голках і втрачали можливість критично сприймати інформацію. Я закликаю всіх завжди, знаєте, донатити на Збройні Сили, тому що це обов'язково і необхідно.
Угу.
Наступні 2 тижні я всіх закликаю дуже критично ставитися до новин,
Фільтрувати.
фільтрувати їх настільки, це не просто інформаційна гігієна, це інформаційний карантин. Дотримуватись інформаційного карантину, тому що воно в розкладах випадає так, коли дійсно інформація може стати знаряддям, інструментом впливу на ситуацію. І знаряддя зараз у нас все ж таки в руках ворога, і він намагається максимально, я не знаю, сковернути всі ранки, котрі є, всі болісні місця, за рахунок того, що втрачає, із позитивного втрачає контроль над ситуацією. Тобто ті моменти, котрі зараз відбуваються, я думаю, що це безпосередньо пов'язано з Сирією, з процесами, котрі опосередковано вплинуть на перебіг подій в цілому. Вони обмежують режим Кремля впливати більш руйнівним чином, і до рук впадає, знову ж таки, стара добра маніпуляція. І це втретя тема, котра, знову ж таки, я бачу фідбек, запити від підписників стосовно Орешника і ядерної зброї.
Мгм.
Епопея, вона нікуди не ділася, ворог буде намагатися маніпулювати цією інформацією. Більше того, ну, намагатиметься тих партнерів, котрі підтримують нашого ворога, стимулювати, виводити таку деструктивну складову, котра вже буде направлена на європейського споживача, на американського споживача, що ось-ось буде ядерна війна, ядерна зима і все дуже-дуже погано. Але карта дурня, карта перевернутої зірки свідчить про те, що це маніпуляція, котра не принесе бажаних плодів, не принесе бажаних результатів. І карти рекомендують нам не вестися на ці маніпуляції. Це чергова партія червоних ліній, котрі ми перетинаємо, і нам кожного разу погрожують, але замість того, щоб побачити якусь зворотню дію, ми побачимо виключно на малювання нових червоних ліній, і нам вчергово будуть казати, що ось Не знаю, пройдете ще на 50 кілометрів вперед на Курській області, все, от 100% візьмемо, бахнемо.
Мгм.
Не звільните, не погодитесь, от все, бахнемо 100%. Будете святкувати Різдво не в січні, а в грудні, все. Будемо винуждені зробити превентивний удар. Не вестися на цю інформацію і тримати все ж таки з холодним розумом, робити висновки. Ситуація, котра все ж таки за розкладом є контрольованою.
Угу.
Є моменти спроб ворога активізуватися, робити якісь жорсткі дії і кроки, але в нас вкотре, коли ми переглядаємо два напрямки, і Херсонський, і Запорізький, дуже схожі розклади. Дії, котрі ти робиш, ворог робить для того, щоб отримати бажане, можуть обернутися проти нього самого і дати деструктивну ситуацію для нього самого, котру ми, в свою чергу, можемо використати собі на користь. І в мене не випадає Запорізька область як область, про котру можна сказати, що ворог там отримав великі успіхи і можливість просуватися максимально вперед. Будуть буксувати і не реалізовувати ті плани, котрі вибудують.
Запоріжжя не здадуть.
Ні. Хоча тут з точки зору маніпуляції всередині міста, вона буде відбуватися більш активно і будуть активно нагнітати.
Чудово, видихай. О.
Більш того, та активізація стосовно обстрілів, вона безпосередньо пов'язана з тим, щоб максимально дестабілізувати середовище і максимально посіяти додаткові такі конструкції, котрі будуть включати в себе деструктивний момент, що завтра здадуть, віддадуть, домовилися вже, все дуже погано і тому подібне.
Угу.
І тут я кажу, що той час, коли особливо Запоріжжя, треба дуже помірними бути в діях і в висновках. У Трамп, він випадає в розкладах не як імператор, він випадає як король Пентаклів. Король Пентаклів – це людина, котра зацікавлена в матеріальних моментах, в фінансових моментах, ситуаціях. І навіть в форматі виходу з війни, воно виглядає так, що я оберу переможця, виходячи з того, хто мені більше заплатить або де я отримую більше зиску. Але він переглядає цю ситуацію більше як не війну, як бізнес-план якийсь. І виходячи з розкладу, у нас карта дурня і карта прямої перспективи, вона показує, що ті плани, котрі ворог Трамп як ворог, вибудовує, яка оговорка, вибудовує, так,
Угу. По Фрейду мовочка така.
Ті конструкції, котрі там старанно вибудовує, вони не будуть реалізовуватися, і він буде намагатися адаптуватися під процеси, якось дати задню. Ми вже бачимо, що у Трампа є така, що 24 години змінилися на тиждень, тиждень на місяць, ну максимум 3 місяці.
Ну, риторика так потрошечки ми дійсно можемо спостерігати, що вона має тенденцію для змін.
Зараз вже пішла розмова, що він каже, ну я спробую, я спробую, а там будемо бачити.
Мгм.
Це дуже важливо, необхідно, але там будемо бачити. І він, да, і в нього так і виходить.
Це той мем про посмотрим.
Тобто він все переводив в стан посмотрим, тому що там не все ж Трампом єдиним. Повинна бути п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів – це певна група людей, котрі приймають і узгоджують рішення і дають їм інформацію. І в нас ми завжди сміялися з режиму Кремля і лідерів та диктаторів, котрі з папочкою ходять і черпають інформацію з папочки. Там також віддалеко не пішов. Якщо людина зареєстрована в Твіттері і активно там робить пости, це не означає, що вона в повній мірі знає весь перебіг подій, всю ситуацію. Хоча, знову ж таки, є контекст навіть останніх подій, що стосується Сирії, там є, ну, я не думаю, що це виключно заслуга Трампа. Я думаю, що все ж таки це такі останні реквієм Байдена і його команди в цьому році в форматі саме визначних якихось досягнень і ситуацій. З поправкою на 2-3 тижні. Тут велика, знову ж таки, великі сподівання на те, що Трамп після інаугурації прийде і з активними своїми діями вирішить всі питання. І він впевнений, причому Трамп залізобетонно впевнений в тому, що в нього все вийде, а там випадає десятка жезлів, причому в перевернутому стані, тобто не просто тяжка ноша, а непідйомна ноша, котра не... як би не намагалася підготовлювати людей, як би не намагалася би налаштовувати на якусь перспективу або відсутність цієї перспективи, воно буде дуже сильно різнитися з тими планами, котрі... Плани з реалізацією будуть різнитися і дуже сильно відрізнятися, і будуть пробуксовки. Я не думаю, що це буде 25 число. Кінець року він повинен бути максимально насичений на події, котрі, ну, реально на голову не налазять, причому в позитивному ключі. І у нас перебіг подій, він може дуже сильно форсовано відбуватися. Як вон, цілий режим Асада за 10 днів впав.
Мгм.
Був незламний, був неможливо було зламати, і здавалося, що це не назавжди. А пройшло 10 днів, все нема. Швидко якось це відбувається. І грудень він обіцяє, що будуть продовження ситуацій форсованих. Завтра, сьогодні Сирія, завтра Грузія, післязавтра Україна. Я скажу так, що я переглядав Франківщину, я переглядав Львівщину, і там дійсно випадає формат загрози, але загроза по страшному суду, я не думаю, що це формат Орешника, я думаю, що це формат повторення ситуації саме в форматі там масованих обстрілів. Переглядав Волинь. По Волині випала взагалі проміжуточна карта, тобто воно може якось проходити повз, але без руйнаційних процесів.
Мгм.
Питання стосовно Орешника в нас, якщо дивитися за розкладом, випадають більше маніпулятивні процеси, випадає карта дурня і відсутність зворотньої реакції, на котру ти очікуєш від українських партнерів, від України, що всі боять. Це та ситуація, коли Росія сама себе переігрує. І в нас випадає такий момент, що вони дуже сильно очікують на те, що буде якась зворотня реакція від західних партнерів, що вони почнуть якось обмежувати, ставити. Більше того, навіть на прикладі того самого Орбана, котрий активізувався останнім часом і почав використовувати конструкцію, що важкі часи, дуже-дуже небезпечний час, воно в розкладах випадає як маніпуляційні процеси, знову ж таки, що людина озвучує те, що їй кажуть озвучувати для того, щоб ситуацію зробити ще більш гіперболізовано важкою.
Мгм.
І все ж таки, якщо ми кажемо про Орешник, у нас є ймовірність, що воно може бахнути по території Росії. Але є ймовірність, що вони будуть продовжувати маніпуляції, погрози і займатися малюванням нових червоних ліній. Але не випадає саме руйнівних процесів, по розкладу не випадає. Я думаю, що все ж таки більш довготривала перспектива стосовно повернення. Чому більш довготривала перспектива? Тому що в нас випадає так, що повернення цих територій, воно буде тісно пов'язано з іншими окупованими територіями. І ми багато разів робили розклади в форматі того, що ті міста, котрі останні заходили під окупаційні процеси, вони будуть виходити першими. Ті, хто заходив набагато раніше, буде виходити набагато пізніше з ситуації. З точки зору Тут також цікаво, якщо дивитися Донецький напрямок, наприклад, і Луганський напрямок, якщо Донецький, він буде якось дійсно мати прихильників або людей, котрі зацікавлені в тому, щоб цей ефект залишити. Луганський напрямок, він випадає в форматі адаптації. Тобто, ну, прапори змінилися, люди лишилися.
Мгм.
І є моменти розчарування, але ці розчарування пов'язані не стільки з поверненням, скільки з тим, що ніщо позитивним чином, рівним рахунком не відбулося за роки окупації. Тобто і там випадає більше, знаєте, як розчарування. В разі, якщо НАТО не припинить своє існування. Тому що насправді, з точки зору взагалі 25-го року, у нас дуже велика ймовірність, що НАТО може піти по процесам трансформаційним. Трансформація нас зазвичай випадає в форматі або припинення існування, або якоїсь видозміни позитивної або негативної. Тобто позитивна – це поліпшення, перегляд ситуації, якісь нові члени НАТО, а погіршення – це трансформаційні процеси з зменшенням кількості, наприклад.
Мгм.
Так. Але трансформація в нас в будь-якому випадку на 25-й рік випадає. І це буде стосуватися не тільки НАТО, ми переглядали і ООН, і інші великі такі.
Непотрібні організації, ви хотіли сказати. <chuckles>
Причому як з одного боку, так і з іншого, тому що ОДКБ, воно також в розкладах випадає по трансформаційним картам. Тобто ситуації, котрі будуть позначатися саме на союзах. Нові союзи будуть створюватися, старі будуть руйнуватися. А стосовно ситуації, ну, знову ж таки, Франція та Польща, воно виглядає передчасні дії в пошуках зиску. Тобто там все одно в нас включена в перегляд в ситуації матеріальна складова. Ніяк жест доброї волі з боку Польщі та Франції. Шукають свої зиски, намагаються в стані такого колапсу отримати найбільш вигідні позиції для себе. Що вони захищають там всесвіт і всю Європу в цілому.
Переглядав Святогорськ, і в нас є момент побоювань, саме побоювань, що може бути повторення циклічності ситуації, тобто повторення. Але виходячи з розкладу, вже не перший раз я переглядав це місто, населений пункт, в нас перспектива випадає перевернуто, тобто не вийде у ворога реалізувати ті плани. І єдине, ну, на чому треба загострити ситуацію, це є люди, група людей, котрі, повертаючись до колаборантів, якось топлять або відіграють важливу роль в тому, щоб здати інформацію, скинути якусь інформацію, підіграти ворогові. І переглядаючи в контексті деструктивних наслідків для них, в нас випадає така ситуація, що на них буде чекати, по-перше, страшний суд, тобто це одна з таких інформаційних позитивних ситуацій в грудні місяці вже, що буде все більше деструктивне, що вони активізуються, активізувалися вже. Конструктивно та позитивно те, що будуть викриття, нові викриття і резонансні справи саме пов'язані з колаборантом. Але стосовно населеного пункту, ну, я позитивно налаштований, все ж таки я не бачу на даний час повторення окупаційного процесу. Знаєте як, можливо, з Януковичем то такий випадок, ну так сталося. Не втримав контроль, пішло щось не так. Але якщо враховувати ситуацію з Асадом, вона його вибила і розчарувала. Тому що ти був впевнений, що в тебе, по-перше, закрите повністю питання, ти контролюєш ситуацію. І найголовніше, треба ж враховувати, що Янукович нас то приходив, то уходив, була боротьба, революція, ще щось. А ситуація з Асадом – це династична диктатура, тобто там і батько, і брата готували, а це зайвий раз заставляє задуматися, причому не тільки керівників Кремля, але й політичний естеблішмент і верхушки еліти. І все, я все ж таки налаштований, що все буде досить схожим і буде відбуватися практично за таким же сценарієм. Просто треба трошечки нам часу для того, щоб ця ситуація відігралася. І, можливо, за якийсь час якийсь там представник Госдуми буде В зашморгу на Червоній площі висіти. І я не знаю, не думаю, що ситуація вирішиться кардинальним чином, але може нас трошки потішить. Кривий Ріг в нас випадає як місто, котре для Росії є, як дуже схожий на розклад на Харків, як кістка в горлі. Є власні якісь мотиви, ситуації. Я кажу, що, можливо, з тим пов'язано, що це місто президента, але в нас дійсно випадає одна і та сама ситуація, випадає момент десятки мечів, зруйнувати, вдарити якомога болячіше, вплинути по карті циклічності. І в грудень місяць він не є винятком. В нас, до речі, сьогодні переглядав по області Кривий Ріг окремо. В нас умовно можуть бути ситуації, пов'язані з руйнівними процесами в вечірній період часу. І кінець тижня, п'ятниця, субота без неділі, також випадає як час загострення ситуацій, пов'язаних з тим, що ти якось або не обійдеш, або можеш зазнати руйнівних процесів. Дестабілізаційні процеси.
Ну так.
Школи зараз будуть ближче. Я кажу, що це Грінч, котрий намагається вплинути всіма можливими способами. І я впевнений, що ми знову будемо бачити мінування торгівельних центрів, мінування шкіл, мінування волонтерських центрів, якісь підпали, піджоги і тому подібне, диверсії саме за рахунок того, що зараз є така агонія, і ворог буде намагатися використати всі важелі впливу. Дивіться, двійка кубків у нас в розкладі випадає, тобто якісь договорні процеси є і будуть відбуватися. Але не в тому контексті, як ми бажаємо їх бачити. Тобто бачення, що там в одній кімнаті є Путін і Зеленський, і вони розмовляють, ведуть діалог, воно не випадає. В нас можлива ситуація, коли не переговорного процесу, коли одного з учасників процесу не буде. І за рахунок цього переговорні процеси вони можуть дуже сильно затягтися у часі, або зроблять так, що це будуть взагалі треті особи, треті сторони приймати рішення за нас.
Можливо, хтось каже, що я оптиміст з точки зору ситуації, все одно в нас випадає повернення контролю над Енергодаром та станцією. І я не думаю, що це буде за допомогою МАГАТЕ, я думаю, що це саме формат ситуації, коли ворог втратить пильність, втратить контроль над ситуацією, а ми цей контроль візьмемо під свій вплив. Тут, знаєте, патовість ситуації в чому полягає? Що у колаборантів в них чомусь є
Матвієв.
така думка, що там війна закінчилася, якось розійшлися, вирішили питання, поставили крапку, паузу і про них забули. Там випадає так, що все одно навіть після закінчення війни в нас будуть резонансні ситуації, пов'язані з тим, що час від часу будуть когось знаходити в не найліпшому стані, не найліпшому вигляді і не дуже живими. Причому в патовій ситуації, кому не позаздриш, називається, полягає в тому, що там з одного будуть боку дії, пов'язані з нашими інтересами і пов'язані безпосередньо з впливом з нашого боку. А інше – це момент ситуації, котрі будуть пов'язані з боку режиму Кремля. Тобто будуть підчищати людей і прибирати тих, хто тобі не потрібний, хто тебе може заважати, або хто може зіграти з тобою якийсь злий жарт і не на користь вплинути на перебіг подій. І колаборанти – це та ситуація, та категорія людей, котрі можуть закінчити життя по причині дій як з української сторони, так і з боку нашого ворога Росії.